Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Відео про траки, про траковий бізнес і життя truckdriver в Америці. Наш друг Волтер, як завжди в відео. Кажуть багато, що Волтер є так якби цікавіший персонаж у відео, ніж я. Тому починаємо відео з Волтера. <laughs> Так, Волтер, ти такий? На початку відео, поки всі дивляться, я знаю, що є з Англії люди, які мене так само дивляться. І, можливо, серед вас є ті, хто хотів би займатися туристичним бізнесом. Якщо такі є, то пишіть або мені, або пишіть моїй дружині в інстаграм. На її інстаграм посилання буде в описі під відео. Туди заходьте, пишіть їй, і там вона розкаже вам всі деталі. Для Англії це зараз дуже актуально, дуже цікаво, тому кому цікаво, то пишіть. Минулого разу хтось писав з Німеччини. Німеччини ще поки що немає, цієї компанії немає в Німеччині, тому Німеччина на даний момент ще не актуальна. Актуально Англія. Волтер лежить собі, гріється на сонечку. Я їду. Їду в Вісконсин зараз на пікап. Сьогодні буду робити таку роботу, збирати пікапи для хлопців. Тому що в Чикаго зараз знаходиться 4 траки, і треба, щоб з одним грузом не їхали всі. Треба допомогти трошки поробити ще якісь додаткові пікапи. Так буде ефективніша робота йти. Тут хлопці з лоубоєм який цікавий вантаж повезли. До речі, в суботу говорив з власником компанії, які мають багато лоубоїв. Каже, що на лоубої теж ціни впали, і то так дуже, дуже сильно. Самі вантажі є, возити є що, але вони бачать, що на dry van и ціни не впали, то і там теж опускається. Це воно погано, тому що коли загальний ринок впаде повністю, то воно все буде відчуватися. Зустрів тільки що на дорозі підписника. Хлопець мене обігнав, потім призупинився, привітався і погнав далі. Так що привіт. Сьогодні такий досить продуктивний день. Загрузили два вантажі. І там ще один трейлер так само поїхало два вантажі. І сьогодні хлопці нормально виїхали з Чикаго. Приїхали на перезавантаження до наших друзів, до Сергія. Тут у них серйозний warehouse, <laughs> і дуже багато роботи. Хлопці літають туди-сюди. Перезавантаження йде повним-повним ходом. Вчора працював, допомагав завантажити хлопцям на виїзд вантажі.
В Каролайну. А сьогодні взяв локальний вантаж, тут короткий, 150 миль. І зараз його буду вести в Вісконсин, тут недалеко. Що хочу сказати про ситуацію на ринку. Це просто нереально. Наскільки зараз все стало туго, це, ну, жах. Я от сьогодні дивився зранку на борді на вантажі, що відбувається. Вони платять менше як 2 долара за милю за короткі милі. Тобто, колись вантаж, наприклад, 300 миль, завжди коштував там 1900 в цих межах. Ну, деколи трошки більше. Менше як 900 не коштує. Зараз вони за вантаж 300 миль реально хочуть, щоб заплатити 600 доларів. Навіть деякі платять 590. І таких вантажів є багато. І виходить так, робота ніби є, але ж просто за неї не хочуть платити. А чого так? Через те, що тих вантажів кількість все рівно набагато менша, ніж є траків. Тобто бажаючих їхати набагато більше, ніж самих вантажів. Через то такі от ціни. Воно все зараз сумно, не весело, але деколи, якщо щось трошки схімічити, то можна заробити. Сьогодні приїхав Менарз на пікап. Тут прикол, дивіться. Форкліфт сам їздить. Каже, що треба, щоб люди працювали. Не треба, вже все само їздить. Так тут все відбувається. Тепер зблизька покажу, як форкліфт їздить. Зараз розкажу, що відбувається. Вчора поїздив трошки по локалу. Зробив два коротких вантажі. Якщо чесно, не дуже сподобалось. Дуже реально малі ціни. Сьогодні планую зайнятися колесами. Тому що минулого тижня поставив на один трейлер колеса, заплатив 2200. Тільки за трейлер. Сьогодні там знайшов одну компанію, верніше я її не сьогодні знайшов, сьогодні планую до них їхати, а знайшов їх вже давно. Компанія займається рікепами, там по-нашому наваркою. Ці колеса на трак, рікепи я не дуже люблю ставити, а от на трейлер вони в мене ходили багато років і все було добре. Тому на трейлер планую зробити пару. То в мене зараз є 10 коліс, яких можна переробити для трейлера. І зараз їх буду вантажити в трак і вести там одну компанію в Болінбрук. У мене на ярді жорсткий вітер. <laughs> Але Волтер все рівно не хоче сидіти в машині, і йде на вулицю, хоче померзнути. Ну, хоче померзнути, хай померзне. Зараз оце все я маю завантажити в свій трейлер сам. <laughs> Це буде трохи квест. Ну, ніби нічого страшного, лише треба трохи буде помучитися. І Відвезти туди, куди мені треба. Так що зараз трохи буде коло чого тут посидіти. Зараз трошки покажу, в чому проблема цих коліс. Наприклад, оце колесо. Тут протектор ще достатній. Але вже є отакі моменти, коли їх повиривало. За це вже можна дістати ticket. І та сама історія на цих колесах. Тут вже протектор ще дуже добрий, але от місцями є отака штука. Повиривало. І там в деяких місцях ще гірше. Тому це велика проблема. Роботу зробив, завантажив ті всі колеса. Тут пусто, там ті колеса не мої. Там хлопці з flatbed а, то їхні. А в мене тут вже все, спокій. Зараз це везу і там вже буду чекати, коли вони мені зроблять колеса. Трохи захекався. Я такий, <laughs> що не дуже важко фізично працюю. Десь колись там роблю якусь фізкультуру. Але то ніц. Порівняно з тим, щоб запхати 10 коліс трейлер. Хоча, в принципі, не настільки важко, тому що буде трохи важче. Волтер вирішив дослідити територію. Тут у нас відбувається будова, заливають фундамент, чи що робиться. Коротше, щось тут будується. Тут якісь місцеві пташки тусуються. Вже все робиться озеро. Волтер їх побачив, хоче йти їх ганяти. Ходи, Волтер, йдемо. Треба йти в truck, бо реально вітер такий дикий. Їду вже дуже знайомою дорогою, це 290, це якраз розходиться 94 і 294 хайвей. А я навіть не знаю, скільки разів я їхав по цій дорозі вже. Це дуже-дуже багато разів. Вже 15 років тут катаюся, живу 15 років в Чикаго, це постійно туди-сюди, туди-сюди. І нічого не міняється. <laughs> Дорога та сама, і так воно завжди. До речі, про професію truckdriver а. Деякі люди мають ілюзію, що коли ти будеш truck driver ом, ти зможеш подорожувати, бачити багато красивих місць.
Це дуже сильна неправда, така дуже велика неправда. Тому що коли ти їздиш траком, ти дуже-дуже рідко заїжджаєш в якісь красиві місця. В основному це тільки хайвеї, ти проїжджаєш через місто хайвеєм, а в саме місто не заїжджаєш, і, ну, відповідно, з дороги, з хайвею нічого не видно. Тому все, що ми бачимо, це хайвеї і варехауси. І дуже-дуже рідко десь заїжджаємо дійсно в якесь там місце, де є на що подивитися. Приїхав в цю компанію Bauer. Зараз покажу, як вона з вулиці виглядає. Тут зразки коліс, які вони роблять. Вони так само роблять колеса на суперсінгли і так далі. Тут на трейлер я буду робити, напевно, такі. Зараз перейшов це їхній склад. Якраз хлопці розвантажують мої колеса. І зараз дадуть мені документ, що вони в мене прийняли колеса. Одне колесо сказали, що вони не беруть. Беруть поки що тільки 9 коліс. Якраз нормально. Тут вже багато нових коліс і багато всяких старих коліс. Хлопці мають дуже багато роботи. Це всі мої колеса. Вони роблять їх інспекцію і зараз вони перевіряють, чи ці колеса підлягають ремонту чи ні. Що так само залежить від бренду, тому що якщо колеса не якогось там нормального бренду, то їх не будуть ремонтувати. Все, приїхав на ярду, відчепив трак і вже, бачите, їду рамом. Волтер, ти де? Десь там <laughs> сховався. Їдемо з Волтером додому. Сьогодні досить непоганий день, тому що від 200 колеса треба було їх зробити, воно мені трошки як сиділо на голові за колеса. І ще сьогодні зробив два пікапи для хлопців, для два паршала. Тобто можна буде дозавантажити до якогось full load, щоб поїхали хлопці ефективно. Так що я рахую, що це добре. Ну все, зараз їду додому, а завтра вже буде новий робочий день. Далі що там зараз вдома буду робити. Теж там є деякі справи. Так що так. 7 ранку вертаюсь на ярду. Коротше, побув трохи вчора вдома, пішов в спортзал і їдемо з Волтером на ярду. Волтер там став, дивиться в вікно. Дивиться, куди ми їдемо. Вже змучився, надоїло йому сидіти і лежати. Вже хоче трохи дивитися, куди їдемо. Вчора читав коментарі. Я це роблю так переважно десь 2 рази в тиждень, то коли є час.
І вчора там якраз дійшло до того коментаря, про який я говорив в минулому відео про політичну кар'єру і кар'єру за рахунок Волтера. Виявилось, що це все було сказано, верніше написано не в мій бік, а це була суперечка, чи там розмова, чи переписка між двома підписниками. І вони там в коментарях щось там про політику почали говорити. І цей чоловік, який сказав, що не треба будувати політичну кар'єру за рахунок Волтера, він мав на увазі, він це говорив цьому другому підписнику, тобто своєму опоненту, не мені. Тому я вибачаю, що я там міг когось обідати, і не розібравшись <laughs> в коментарях, почав щось про це говорити. Так що все нормально. Головне, щоб ви, хлопці, не сварились в тих коментарях, і все буде добре. Україна буде ціла і сильна. <laughs> Сьогодні прикол. Вчора я їхав і став між трейлерами, просто собі заїхав вперед і все, і став так. Всі стоять траки кабіною розвернуті в той бік, а я став так би в цей бік. <laughs> І тепер заїжджаю на ярду і дивлюся, нема жовтого трака. Думаю, що таке? <laughs> Я, коротше, забув, що я його вчора поставив не так, як всі. <laughs> Через то сьогодні шукав свій трак. Зараз все як завжди. Волтер гуляє, нюхає собі. А я йду робити PTI. Перевіряємо все в траку. Перевіряємо мастила, coolant, повітря чи ніде не тікає. Тоді заводимо, їдемо. І що той пес робить, скажіть? Так він собі там лежить, поки ми їдемо. Їду на пікап. Сьогодні маю зібрати пару пікапів хлопцям. І відправити хлопців ще сьогодні на Кентакі, на Каролайну. Працюєш локальним драйвером, зустрічаєш своїх підписників.
Привіт. Я дуже радий вас бачити. Перший раз зустрілися в Америці.
Все. Брехун.
Так.
Вже мене бачив 100 разів.
Але в рейс на роботі не бачив.
І сьогодні другий раз.
Ну, на роботі, так.
Так що так.
Сьогодні за день другий раз побачились.
Що ти сьогодні, який груз привіз? Звідки?
Я тут біля Охари грузився на Техас і буду вигружатись, і потім інший водій буде забирати якийсь.
А як люди працюють? Халява.
Так.
Знову моменти робочого процесу. Це вже завантажений трейлер з 4 паршалами. То так виходить, що 4 стопи, 4 буде delivery.
Перший стоп одна палета, потім і так далі. Так що так виглядає завантажений трейлер з чотирма вантажами. Деколи так буває, що один вантаж до дверей, а деколи чотири вантажі і ще не повний трейлер. Сьогодні п'ятниця, знову працюю, збираю вантажі для хлопців. Забрав один вантаж з Вісконсина, вертаюся в Чикаго, в Едісон, забирати наступний вантаж. І сьогодні 26 число, річниця трагедії на Чорнобильській атомній станції. Що хочу сказати про це, маю пряме відношення до того, ну, пряме через свого тата, тому що мій тато був учасником ліквідації аварії. Він працював в Калуші на бетономішалці КАМАЗі, і коли бахнув Чорнобиль, їх всіх відправили з тими бетономішалками на Чорнобиль там завозити бетон. І він багато разів під'їжджав до самого реактора, привозив туди бетон, там зливали вони туди все. І розказував, як там це все було, ну і дійсно нічого там веселого не було, реально. Він там отримав опромінення, отримав потім групу через то, інвалідність. І багато з його друзів швидко після того Чорнобиля померли, тому що там з тим опроміненням якось воно так було незрозуміло. Хтось швидко дістав і швидко помер, а хтось там жив досить довгий час. Але так, історія сумна. Дуже багато людей загинуло через то все. Тому висловлюю співчуття всім людям, які постраждали від цієї аварії. Що, субота, ми знову на ярді. Зараз знову обслуговування. Приїхав водій з рейсу, і тут така ситуація. Обломило бризговик. Обов'язково треба зробити, бо капець. <laughs> Зараз їду домовитися з хлопцями, що зараз заваряться все. Їду в RVK швидко, поки вони ще є на роботі. У Каскаді капець тиха машина. <laughs> Навіть коли стоїш на повороті, то поворот цокає голосніше, ніж гудить мотор. Зараз хотів ще показати одну штучку. Прийшло мені на Amazon. Зараз відкрию, покажу, що це таке. Заказав собі на Амазоні такі шторки. Зараз буду експериментувати. Тому що реально почалось літо, і рука вже починає загоряти, і часто вона пече. Теж варіант такий, треба розібрати, що до чого.
І все. До речі, реально прикольно. Дуже, дуже сильно сонце, так якби я вже відчуваю, що на руку стало набагато менше сонця. Мені здається, що їх треба поставити наоборот, ця з того боку. Зараз проведу заміну масла в одній каскаді. Ну, все як завжди. Зливаємо стару оливу моторну, заливаю нову, міняю фільтра, змащую трак і все. Так що роботи ніби є багато, з одного боку, з другого боку, не так вже багато. Фільтра замінив, вже відерко оливи залив. По ідеї маєте десь два відра. Коротше, трошки більше, як півтора. Зараз подивимося. Поки що ще не видно, що щось залилося. Але 5 галонів вже пішло. Тут досить зручна система, тому що все вверху, тільки внизу зливаєш масло. Тут відкручуєш цю гайку велику кришку, витягуєш один фільтр, там другий і тут третій, а там. І все вверху, не треба лазити під машиною. Так досить розумно все продумано. Все, зробив, замінив моторні оливи і поїхав вже додому. <laughs> І я зараз покажу прикол. Взяв, забув старе масло забрати. Те відерка, це сюди я злив стару моторну оливу. І забув її поставити в раму. <laughs> Таке я. Ну нічого, зараз заберу, поставлю, все буде добре. На цій веселій ноті закінчую відео. Дякую вам за увагу, дякую, що ви мене дивитесь. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.